Були часи, коли а, старша донька в мене була маленька, зараз їй дев'ятнадцять, і я давала їй таке на сніданок кожного ранку. Тому
Саме НЕСКВІК чи ти давала різні от такі от?
НЕСКВІК, саме НЕСКВІК давала.
Угу. Це не попало на цю еру.
Даша вже на це не потрапила. <laughs> Не потрапила. Тоді я просто була не обізнана. Значить, дивіться, я не говорю, що цей продукт взагалі категорично прям не можна навіть спробувати. Його можна, да? Десь колись.
Як десь колись, так, звісно, ну це не критично.
Дуже рідко. Але дивіться, що в ньому є. Давайте подивимося склад. Борошно цільнозернової пшениці, ну, це вже непогано, в принципі, містить глютен, потім цукор йде на другому місці, крупа кукурудзяна, глюкозний сироп, какао-порошок з зниженим вмістом жиру, карбонат кальцію і олія соняшникова, яка нам не потрібна, рафінована, сіль кухонна, ну і далі вже йдуть ем, вітаміни, навіть деякі є, вітамін Д, вітамін Б шість.
Угу.
Дивіться, це не те, що там жахливий склад.
Да, жахливо, коли ви заміняєте цим збалансований корисний сніданок. Оце реально просто.
Сніданок, або вечерю, або обід. Тобто прийом їжі заміняти такою стравою не можна. Коли там десь іноді дитина там його з'їла, ну нічого страшного не відбудеться, але це не має бути на постійній основі, правда?
Згодна.
Да? Да. Тому шкодуйте здоров'я ваших дітей, тому що...
От такі, що є, це ще жахливіше.
А тут взагалі, я дивилася цей склад, то, то взагалі жах. НЕСКВІК порівняно ще непогано.